Про доступ інших користувачів до ваших файлів на Google диску, а саме про ті обмеження, які ви можете налаштувати. Зазвичай ми обираємо, як саме взаємодіє з нашим файлом користувач, але ще ми можемо обрати термін дії цього доступу, тобто надати йому тимчасовий доступ. Давайте подивимося, як це працює. Обираємо, і в нас з'являється інформаційна панель, де в нас є дата та час. За потреби ми можемо вилучити цей термін дії, але давайте подивимося, що саме ж ми можемо змінити. У нас з'являється календар та години. Цей час надання доступу вимірюється саме у годинах. А що ж стосовно дати? Згідно інформації у Google, термін тимчасового доступу не може перевищувати рік. Давайте перевіримо. Обираємо наступний рік, липень, і, як ви бачите, жодна з дат нам недоступна. Повертаємось у червень. Знов ті дати, які перевищують рік, вони неактивні і ми не можемо їх обрати. Тож термін дії тимчасового доступу не може перевищувати рік, ми впевнились в цьому. Тому обираємо ту дату, яка нас влаштовує. Обрали час. Якщо все гаразд, натискаємо «Готово». Перевіряємо в цій інформаційній панелі, чи все так, чи все ми обрали коректно. Якщо так, то натискаємо «Надіслати», і користувач буде обмежений саме цією датою та часом у своєму перегляді. Сподіваюся, інформація ця була вам корисна і за потреби ви зможете її скористатися.